Йоу, я Мальований, і сьогодні я знову вам розповім історію одного культового бренду для того, щоб ви дізналися секрет його успіху, а також вібрали трошки натхнення. Бренд New Balance давно відомий усім, проте тільки за останні роки він буквально переродився і здобув гучну славу. Як бренду вдалося існувати на ринку так довго, а тепер ще й збільшити свої продажі, залучити нових клієнтів? Про це дізнаються ті, хто підписався на канал і поставив лайк.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
Якщо швидко пробігтися по історії, то все розпочалося в 1906 році в США, в місті Белмонт, що фактично є Бостоном, де 33-річний емігрант з Ірландії Уільям Райлі вирішує створювати ортопедичне взуття. Спостерігаючи за куркою, яка гуляла в саду, Райлі звернув увагу на її стійкість і баланс за рахунок будівлі лапи, що має три опори. Ця ідея і лягла в основу конструкції опорної системи взуття, і технологія приносить Райлі реальне визнання, а фірма отримує свою першу назву New Balance Arch Company. Ідуть роки, компанія росте і розквітає, і з 1938 року навіть отримує дуже різноманітні замовлення, типу і взуття для тенісу, і для баскетболу, і для боксу, і для інших видів спорту. В якийсь момент Райлі наняв торгового представника, тому що фізичного магазину в них не було, і згодом цей торговий представник взагалі став власником компанії, а ще пізніше перепродав її своїй дочці і її чоловікові. Ім'я цього чоловіка Пол Кіт, і він дуже гарно вів бізнес. До речі, якраз в 50-ті роки на його каденцію припав бум популярності американців на біг. Ну і багато з тих, хто хотів займатися бігом, купляв взуття саме у New Balance, оскільки це бренд уже з 50-літньою історією і з відмінною якістю. Тоді Пол дає фірмі її нинішню назву New Balance Athletic Shoes Incorporated. В 1962 році компанія розробляє і випускає бігову модель кросівок Trackster, яка вперше виробляється в розмірному ряді не тільки по довжині, а й по повноті, типу по ширині, а також має кілька технологічних новинок, такі, наприклад, як рифлена підошва. До речі, засновник аеробіки Кеннет Купер стає першою знаменитістю, яка пробігла бостонський марафон у взутті New Balance. Ще за 10 років, в той же день бостонського марафону, компанію викупляє Джим Девіс, який є власником і до цього часу. На той момент там було всього 6 працівників, а виробнича потужність складала 30 пар бігового взуття у день. В 1976 році компанія випускає пару M320. Мало того, що вона зайняла перше місце в дуже престижному на той момент журналі Runner's World, так ще й це перша пара взуття New Balance, де з'явився логотип літера N. Ну і якщо ви не пропускали жодного нашого відео, то вже чули, що я розказував. New Balance – це перша компанія, яка дозволила собі створити взуття вартістю цілих $100. Ну, враховуючи інфляцію, тоді це було десь 300 з копійками, хоча їхні конкуренти навіть топові свої моделі продавали десь по $60. Річ іде про славетну модель 990, про флагманську модель New Balance, найбільш технологічну, принаймні раніше, можливо, зараз якась бігова є більш крутіша. І ця модель на даний момент вже має 6 перевипусків, 6 варіацій. Та, тоді це здавалось безмежно дорого, але хтось, хто мав кошти, не знаю, якісь умовно чуваки з Уолл-стріт, Для них це спрацювало більше як маркетинг, напевно, типу, о, нарешті кросівки для багатих. І вони не пожаліли, взуття дуже класно себе зарекомендувало. До речі, я тільки що згадав, що в переписці познайомився з хлопцем, який має українськомовний YouTube, де робить огляд взуття. Тому точно там бачив огляд New Balance 990, вроді би V3. Якщо ви стоїте раптом перед вибором пари кросівок, або в принципі вам цікаво на це дивитися, то залишу лінк в описі. Звісно, розуміємо, що було ще багато важливих моментів, я всю історію не переказав, і до сьогоднішнього моменту були ще круті моделі, колаборації, якісь нові технології, але це зовсім не те, про що я хочу з вами поговорити. Почнемо з того, що в Україні, в сусідніх державах, на так званій Росії бренд New Balance був відносно популярний, але в світі ніколи хайпу навколо New Balance не було. В Штатах це взагалі було взуття виключно для баті. От такий типовий персонаж – це білий чоловік, орієнтовно 50 років, з таким пузіком, джинсові шорти, він стоїть біля свого барбекю, попиває пиво з залізної банки або стриже газон. Типу, та, були якісь там колекціонери, були поціновувачі, звичайно, але в глобальному загальному уявленні це бренд саме для такого персонажу. Щось типу як взуття еко, не знаю, львів'янка. Чули цей прикол з уявленням, з сприйняттям бренду New Balance від Лузана, то ну та, от таке от уявлення було десь у більшості.
Перепрошую всіх, хто носить кросівки New Balance, але я вважаю їх дуже уйобні. Ну, кросівки New Balance, ну я куплю нормальні кросівки, вона не буде носити кросівки New Balance.
І крім того, у 2016 році бренд вляпався в дуже великий скандал, шкандель. А в двох словах, один з посадовців бренду підтримав позицію Дональда Трампа, тодішнього кандидата, щодо критики транстихоокеанського партнерства. Таке партнерство типу ставило під загрозу виробництво взуття і одягу саме у США і надавало перевагу типу виготовленню десь там в азіатських країнах. А тут варто пояснити, що New Balance віддавна славиться саме своїм оцим підходом до створення мануфактур в себе на батьківщині. Тобто велика частина продукції, зокрема модель 990, завжди виготовлялася лише в США. Це робиться задля створення робочих місць у себе вдома, а також прямого контролю якості. У виготовленні такого взуття використовується більше ручної праці, а також преміальні матеріали, тому й коштує воно дорожче. І зараз New Balance один із небагатьох, якщо взагалі не єдиний, ну, великий бренд взуття, який досі притримується такої традиції. Так ось, підтримавши лише оцю позицію Дональда Трампа, компанія себе охрестила, в принципі, прихильниками всієї його радикальної ідеології, і люди в соцмережах почали закидати пости, де вони палять або викидають це взуття. Дійшло навіть до того, що якийсь там радикальний ультраправий блогер написав, що New Balance – це тепер офіційно взуття для білих, і навіть пропонував ідентифікувати на вулиці однодумців саме по цьому бренду. Тому НБ змушені були давати офіційні заяви якісь, оправдовуватись щодо свого позиціонування, стверджувати, що вони всебічно підтримують нацменшини, ЛГБТ, Коротше, будь-яких ворогів <laughs> правого сектора, хотів сказати. Хоча, до речі, є інформація, що сам власник компанії все-таки пожертвував 400 тисяч доларів на кампанію Трампа. Але то таке. Хочу ще сказати, що, власне, в Україні, Білорусі, так званій Росії бренд був популярний саме в таких типу правих течій і всяких ультрас, футбольних хуліганів. І, власне, я навіть пам'ятаю, як я десь в 12-му році питався в представників таких рухів, чому така популярність у них бренду New Balance. Так от вони мені казали, що це через те, що бренд колись підтримував Ku Klux Klan. Хоча такої інформації я знайти зараз не можу. <laughs> Якщо ви раптом з Ku Klux Klan і вам New Balance колись присилав безплатно кросівки, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і власне тепер ми бачимо всі ці моделі, цікаві кольори, нові якісь матеріали, колаборації, розквіт. Взагалі таке відчуття, що інтерес до New Balance і його продажі ростуть з кожним місяцем. Скажіть, це все-таки є. Як це все їм вдалося? Зміни почалися зовсім недавно. Першим таким дзвіночком був тренд на Dad Shoes, тобто реально на оце батяне взуття таке велике. Якщо ви пам'ятаєте, це 2018 рік, ну і хто міг краще підійти на представника цього тренду. Ну, до речі, ще були дуже популярні тоді Nike Air Monarch, але оці New Balance ви також могли тоді бачити. І, напевно, саме тоді бренду так сподобалось бути в тренді, вони зрозуміли, що можуть працювати з молоддю, що вони взялися за всі ці круті колаборації, які починаються з 2019 року. З першої колаборації з Aimé Leon Dore на моделі 997, потім 990 V2 і V5, а згодом Тед Сантіс, тобто креативний директор і власник бренду Aimé Leon Dore, відрив в архівах New Balance їхній архівний силует баскетбольного взуття з 80-х. Це модель 550. І якщо ви хоча б чуть-чуть цікавилися взуттям, кросівками останнім часом, то ви розумієте, наскільки популярна ця модель була і як вона навіть в якийсь момент затьмарила Данки і Джордани. Взагалі, бачення Теда Сантіса дуже круте, мені дуже подобається вся ця його естетика. І в мене таке відчуття, ніби я дивлюсь отак на New Balance все життя. О, типу, оце уявлення Нью-Йорка, такого ніби плівкового кіно, довге пальто, сірі кросівки, якась піцерія, старі меблі. Але цей образ, ну, абсолютно новий, йому кілька років. Ну і, власне, тепер Тед Сантіс є частиною команди New Balance, а саме креативний директор цілої лінійки Made in USA. Оту таку найбільш архаїчну і традиційну лінійку вони довірили зовсім новому молодому персонажу. Ще одна успішна колаборація була у 2020 році з Джо Робінсоном. Це художник і власник бренду Joe Fresh Goods. Перша оця колаборація була дуже лімітована і дропнули її тільки в місті Джо, рідному місті Чикаго. Чергами перед кросівочним магазином в день дропу нікого ніби не здивуєш. Але це Чикаго і це магазин New Balance. Такого раніше не було. І люди, які взяли ці пари, потім писали в соцмережах, кидали фотки, писали, що це перша їхня пара New Balance в житті, і вони реально задоволені. Отак, уявлення Про New Balance, про цілу компанію в медіа почало мінятися. Потім Джо ще, до речі, мав інші колаборації, вже більш масштабні, з більшим тиражем. Це в основному роботи якісь про чорношкіру культуру, про його рідний дім, про сім'ю. І зараз Джо також став частиною New Balance, він креативний директор лінійки Conversation Among Us, ще частиною якої є команда Black Souls, це окремо кілька працівників, чорношкірих працівників компанії, які зосереджені на збільшенні представництва та посиленні темношкірих голосів у компанії і усій взуттєвій промисловості. Ой, а потім був Салехі Бембурі і його інтерпретація моделі 2002R. І взагалі модель 2002R – це також перевипуск 2020 року. 2020 рік був дуже такий бустовий для бренду. Оцей Салехі, він починав кар'єру у Versace, він працював в Adidas. Оці крокси, це, до речі, також його творіння. Тому не дивно, що New Balance дозволяли йому проявляти себе наповну і навіть одобрили його ідею з поміщенням свистка у п'ятку кросівок. А якщо точніше, моделі 574. Насправді таке відчуття, ніби це було б того року, тому що я пам'ятаю, як на свій старий канал знімав якісь відео, згадуючи ці колаборації. Та добре, що як сумне. Ну і також не забуваємо про модель 327, яка насправді також вийшла у 2020 році і вперше була представлена в рамках співпраці на подіумі, була представлена в рамках співпраці з брендом Casablanca. Її створила дизайнерка Шарлотта Лі, яка потім стверджувала, що зовсім не очікувала такого ажіотажу, такого хайпу, оскільки вона відсилалася до ретро-бігових моделей і думала, це не на часі. Ну і також у 2021 році була співпраця з Джейденом Смітом, з Miu Miu, зі Stone Island. Також вони робили акцент на жіночі колаби з Гані і Стаут. Обов'язково згадати Юе Ву, це їхня штатна дизайнерка, яка працює власноруч, створюючи дуже інноваційні продукти. І одним з найбільш важливих релізів для New Balance у 2021 році була її інтерпретація моделі 2002R, яку вона спершу назвала Refined Future, але я так розумію, якась потім сталася помилка, тому всі почали її називати Protection Pack. Ну і у Protection Pack, власне, зараз з'являються ще й нові моделі від бренду. В результаті таких дій з 2021 по 2022 за один рік інтерес, медіа-інтерес до бренду підвищився у 200 разів. Як кажуть в самому бренді, раніше в них було відчуття, раніше, коли вони співпрацювали тільки з рітейлерами, що вони продають взуття одним тим людям. Типу вони собі створили якісь уявлення такого одного, знаєте, персонажа, і це тільки він все купляє. Проте після всіх цих колаборацій вони зрозуміли, скільки різноманітних ніш є, скільки крутих креаторів, і ці креатори мають свою аудиторію, своїх поціновувачів, і New Balance вдалося сподобатися цим поціновувачам також. Ну і варто розуміти, що весь час перед цим йшла така втрата інтересу до Nike, Adidas, як гігантів основних, і пошук покупцями якоїсь альтернативи, і причому дуже якісної альтернативи. І кажуть, що в офісі Nike навіть дуже серйозно аналізувався оцей бум New Balance, тобто він реально їм став поперек горла. Знову ж таки, зрозуміло, що більшість людей завжди знали про цей бренд. Просто New Balance був надто акцентований на якості, На технологіях, на виключно своєму такому стриманому стилі. Якийсь оцей кричущий вигляд їм був чужий. Проте, як виявилось, можна було зробити компроміс. Джим Девіс, віце-президент компанії і син власника, каже таку цитатку: «Незважаючи на велику кількість поваги до всіх наших конкурентів, ми просто не турбуємось про нашу конкуренцію. Ми маємо свій шлях». Це дуже помітно, ну принаймні раніше було помітно. Для мене, знаєте, New Balance був чимось таким перехідним умовно від Nike до там преміати, до якогось оцього взуття багатого, в якому їздять в Домінікану десь. Типу, окремі моделі New Balance, вони реально дуже вишукані, дуже стримані, і вони, ну, важко уявити їх в спортивному образі, хочеться їх носити тільки от під пальта і піджаки. Ну і сама основна зміна, яка почалася ще перед колабораціями, це, власне, надання ширшого спектру повноважень і більшої свободи своїм працівникам, напевно, які і пропонували ці колаборації. І це бренд точно запозичив якраз у Nike, у Adidas, у таких гігантів, тому що всім вже стало зрозуміти, що для того, щоб компанія залишалася на плаву, нею хоча б чуть-чуть мусить керувати якась свіжа молода кров. Треба розуміти, що час летить, і ти ніколи не будеш в контексті усіх проблем, усіх трендів. Варто просто відкинути самовпевненість і зрозуміти, що ти сам маєш що повчитися в молодшого покоління, а не тільки повчати їх. Я читав там частково інтерв'ю якоїсь команди, і виглядає, що в них там все дуже дружно, практично все затверджується колективно, практично у всіх проєктах вони беруть участь разом. І навіть був якийсь один працівник, точно пам'ятаю, що він в Nike працював раніше і ще десь, то він казав, що команда New Balance – це взагалі команда мрії, і, власне, через те, що вони всі дуже різноманітні, мають дуже різний досвід протягом життя, виходить така чудова співпраця і такі хороші продукти. І я тепер подумав, що людина, яка не знайома з хорошими New Balance, може не розуміти взагалі, про що я тут говорю, чому я нахваляю, чому люди інші хочуть цей бренд. Звичайно, New Balance мають більш такі доступні моделі, мають навіть зовсім жахливі моделі десь там для аутлетів. Вони також мають виключно спортивне взуття і одяг, де інакша історія, інакші технології, інакші персонажі. І саме ці продукти є основною базою доходу, я так думаю. Але саме ось ці колаборації, ці дизайнери виводять бренд на оцю основну сцену. Саме коли починають носити бренд якісь інфлюенсери, зірки, блогери, стимулює інтерес і продажі більш базового продукту. Ну і тепер висновок. New Balance бренд вже більше ніж столітню історію, який був отим таким, знаєте, надійним, хорошим хлопцем. В нього є свої принципи, чіткий стиль, повага до там історії, спадщини. Але він не був твій homie, такий собі син маминої подруги. Проте через розуміння важливості прогресу, актуальності, трендів, сприйняття їх і роботи з ними, вони змогли стати якраз власне твоїм homie. Це дозволило їм збільшувати доходи і стати <laughs> поперек горла крупним конкурентом. І ці речі спрацювали саме в тандемі. Тривала історія, якісний продукт, А також оця нова візія і готовність до змін. Це відео, як і всі інші наші відео, стали можливими тільки завдяки Збройним силам України, волонтерам, медикам та іншим людям, які прискорюють нашу перемогу. Тому не забувайте донатити, де тільки бачите. А якщо після цих донатів у вас залишилася вільна копійка, то також можете підтримати і наш канал, усі посилання в описі. Пишіть, як вам історійка, про кого хочете почути ще. Ну і приходьте через тиждень. Па-па!